Привіт усім! Сьогодні ми спробуємо відкрити двері у світ мобільної криміналістики. Це дивовижна дисципліна, яка дозволяє, по суті, читати цифрову історію життя людини, що зберігається у смартфоні. Давайте розберемося, як фахівцям вдається отримати доступ до даних, схованих за паролями та шифруванням.
Отже, почнімо з основ. Що ж це таке мобільна криміналістика, або, як її ще називають, форензика? Якщо говорити просто, це наука про те, як правильно, крок за кроком витягнути дані з телефону. І ключове слово тут «правильно». Це означає, що процес має бути криміналістично обґрунтованим. Тобто жоден байт інформації не повинен бути змінений, інакше докази просто не приймуть у суді.
Тільки подумайте, скільки всього знає про нас наш смартфон. Це ж буквально цифровий щоденник нашого життя. І тут виникає головне питання. А як слідчі можуть отримати доступ до цих секретів, коли пристрій захищений паролем, відбитком пальця чи сканером обличчя? Ось це і є центральний виклик для всієї галузі.
Ось наш сьогоднішній маршрут. Спочатку поговоримо, чому телефон – це цифрове місце злочину, потім про те, як його розблокувати, розберемо два головні методи вилучення даних – логічний та фізичний. Далі зануримось в аналіз цифрових слідів і наостанок обговоримо нескінченні перегони озброєнь між виробниками телефонів та криміналістами.
Тож, поїхали. Перша зупинка – цифрове місце злочину. Сьогодні важко уявити розслідування, де б не фігурував мобільний телефон. Ці пристрої стали справжніми чорними скриньками, що фіксують майже кожен наш крок, кожну розмову, кожну думку.
Це справжня скарбниця потенційних доказів. Журнали дзвінків, смски, історія переміщень, фото, відео, листування в месенджерах, дані з тисяч додатків. Практично все, що ми робимо, залишає цифровий слід у нашому смартфоні. Він стає цифровим свідком, який пам'ятає все.
Але є одна велика проблема. Перш ніж дістатися до всіх цих даних, криміналіст стикається з головною перешкодою – системою безпеки. І її подолання – це, без перебільшення, перший і найскладніший крок у всьому процесі.
Йдеться не лише про простий пін-код. Ми говоримо про складні паролі, графічні ключі і, звісно, біометрію, відбитки пальців, сканування обличчя. Усе це створює потужний захисний бар'єр, який потрібно якось обійти, причому законними методами.
І тут в експертів є, так би мовити, два основні шляхи. Перший – логічне вилучення. Це ніби ввічливо попросити телефон: будь ласка, поділися своїми даними. Тобто ми отримуємо те, що операційна система сама готова віддати. А другий шлях – фізичне вилучення. Це вже зовсім інша історія. Це ніби клонувати весь мозок телефону, створити його точну копію, біт за бітом.
Давайте тепер детальніше розберемося з першим і, до речі, найпоширенішим методом. Логічне вилучення передбачає роботу з увімкненим і, що найголовніше, розблокованим телефоном.
Якщо говорити простіше, спеціальна програма підключається до телефону і через стандартні протоколи, ну, наприклад, як при створенні резервної копії, витягує доступні файли. Але тут є велике «але». Цей метод бачить лише активні, невидалені дані, і він повністю залежить від налаштувань приватності.
Ось подивіться, наприклад, з iOS 18. Навіть такий, здавалося б, поверхневий метод дає чимало. Звичайна резервна копія з iTunes – це вже історія дзвінків, повідомлення, фото, контакти. А є ще й системні журнали, які можуть розповісти, коли телефон вмикався, до яких мереж Wi-Fi підключався чи які програми встановлювались.
Проте не все так просто. Найбільший недолік логічного вилучення – це те, що воно не бачить видалених файлів. А що стосується захищених месенджерів, як от Signal або Telegram, ну, вони часто налаштовані так, щоб їхні дані просто не потрапляли в резервні копії. І все, листування залишається недоступним.
А тепер переходимо до важкої артилерії – фізичного вилучення. Це справжній золотий стандарт у світі мобільної форензики. Чому? Бо тільки цей метод дозволяє отримати доступ до абсолютно всього масиву даних, включно з видаленими файлами і тією інформацією, яка на логічному рівні просто невидима.
І ось ця цитата чудово пояснює, чому це так важливо. Для криміналіста фізичне вилучення – це мета номер один, адже тільки побітова копія всієї пам'яті дає найповнішу, найчеснішу картину того, що відбувалося на пристрої.
Але як цього досягти? Потрібно отримати так званий привілейований доступ, або, іншими словами, права суперкористувача. Для пристроїв на Android цей процес називається рутінг, для iOS – jailbreak. По суті, це злом операційної системи, який знімає всі обмеження, встановлені виробником, і дає повний контроль над файловою системою.
Звучить потужно, правда? Але є й зворотній бік медалі. Це дуже ризикована операція. Можна запросто оцеглинити пристрій, тобто перетворити його на непрацюючий шматок пластику. Або, що ще гірше для слідства, порушити цілісність даних, якщо щось піде не так. І тоді всі докази можуть бути поставлені під сумнів.
Гаразд, уявімо, що дані успішно вилучені. Тепер перед експертом величезний масив сирої інформації, просто гігабайти нулів та одиниць. Що далі? А далі починається етап аналізу, де цей цифровий хаос перетворюється на зрозумілі докази.
І знаєте, де ховається левова частка найціннішого? У файлах баз даних формату SQLite. Це такий собі універсальний стандарт для мобільних додатків. Саме в цих файлах зберігається все – контакти, повідомлення, історія дзвінків, активність у браузері. Тому робота з SQL – це ключовий навик для криміналіста.
Ось, наприклад, кілька адрес ключових файлів в операційній системі iOS. На перший погляд це може виглядати як набір незрозумілих символів, але для експерта це справжня карта скарбів. Він точно знає, що файл call_history.db містить історію дзвінків, а sms.db – повідомлення. Знання цих шляхів значно прискорює пошук потрібної інформації.
Або візьмемо щось більш знайоме, наприклад, WhatsApp. Усе дуже логічно розкладено по поличках. Картинки в папці WhatsApp Images, голосові повідомлення у WhatsApp Voice Notes, документи у WhatsApp Documents. Така чітка структура неймовірно спрощує роботу аналітика, дозволяючи швидко знаходити та каталогізувати медіафайли.
І наостанок давайте поговоримо про найдинамічніший аспект цієї роботи. Мобільна криміналістика – це не статична наука, це постійна напружена боротьба, справжнісінькі технологічні перегони озброєнь.
Це нескінченна гра в кішки-мишки. Тільки-но Apple чи Google випускають нове оновлення операційної системи, яке закриває якусь вразливість, розробники криміналістичних інструментів одразу ж починають шукати нову лазівку. І так по колу, з кожним новим патчем безпеки, з кожною новою версією iOS чи Android. І все це підводить нас до фінального, дуже непростого питання. Наші дані стають все більш захищеними, шифрування дедалі сильнішим. То що чекає на цифрові докази в майбутньому? Як суспільство знайде баланс між правом на приватність та потребами правосуддя? Це питання, відповідь на яке визначатиме розвиток технологій і законів на роки вперед.